Вас вітає Рій Холмського ліцею! Варта! Наше гасло! Життя Україні, честь собі!
Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати.
Ми українці, живемо в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині. І в душах так солодко грає сопілка, бо ми з України, бо ми українці.
Красивий, щедрий, рідний наш край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Непереможні козаки, вам лине слава скрізь віки. Вам дякуємо за Україну, дякуємо, що стали в оборону батьківщини.
Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках. У курені, в гарячих битвах ти дарував свободі шлях. За честь і гідність Україні, за волю, правду і добро.
Вони боролись щохвилини, їх кров ворожа, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі наші землі захищали, завжди від лиха обороняли і гордо прапор наш несли.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни і цілували руки За тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.